Всім привіт! Сьогодні відео про те, як розклеїти феритовий трансформатор. Все, вчора вже одного зварив. Буду собі духову зажигалку робити. Короче, нам треба вода, можна тепла. Пасатіжі то країв банки загнуть. Сам трансформатор, кусок проволоки зі шпажкою, щоб його таку в ту банку. Оп. Потім за шпажку витягнув і роз'єднав той ферит. Кипятильник. Як бачите, у мене тут фторопластова така підставка, щоб воно не касалося. Ну, це не для теплоізоляції, це чисто для того, щоб подоконника не прижарить. Мало ли. І в кого є такий от регулятор. Ну, той самий дімер з пилососа. В общем, сейчас покажу. Загинаємо в банки краї, щоб не порізати руки. Має вийти десь отак. Якщо менший трансформатор, то щоб менше води було, можна взяти таку от банку з-під кукурузи. Ну, на більший трансформатор я взяв банку з-під ананасів. Так, трансформатор туди. Заливаємо водичку. Так, щоб його покрило і щоб не до країв банки. Пузирі з нього йдуть. Ну, то таке все. Все одно, якщо ви його вже розбираєте, то це значить, що ви його розмотувати будете. Так. Цю шпажку закріпив. Кипятильника туди. Саме головне ж кипятильника закріпити, щоб не стало худо. До речі, зразу попередить, що тут якби вода, електроенергія і ваші пальці рядом. Кипятильника, ну, щоб уже наверняка знати, чи можна банку трогати. Ну і по факту не можна трогати, тому що там кипяток буде. Чи ні? Тому що кипятильник може бути пробитий. Тобто відносно якогось із виводів або відносно двох зразу до корпуса мультиметром на прозвонки. Якщо буде звеніть, ну, я вас вітаю, у вас пробитий кипятильник, але саме головне, щоб на ньому сопротивлення було, ну, у мене воно 69 Ом. Якщо буде 0, ну, це його взагалі, значить, перекрило. І ще, до речі, треба буде, зараз покажу, таймер поставити на 15 хвилин. Так він по-любому звариться. Ну, Так, регулятор туди. Сейчас. Кипятильника через регулятор. Регулятор на мінімум, щоб воно кипіло помірно. Все одно я треба відключити. Прийшлося ще кипятильника <laughs> прив'язувати, щоб його в сторону не вило. Пасатіж злиня. Воно. Вот так от з ним відбувається, якщо я не прив'язую. За це вже вибачте. Телефон впав. І тепер кипятильника от туди. О, все, вода рух почала. Сейчас, щоб швидше закипіло, ставимо на максимум. Воно вже почало шкварчати. Чуть-чуть прикручую. Тому що трансформатора його ж теж різко нагрівати не можна. Тому що ферит — це така, як така противна штука, що він може лопнути. Ну, опять на максимум поставив. А то відео не резинове. Воно ж має колись закінчиться. Так. Я цього трансформатора вже варив, у мене тоді вода не закипіла, і за того я його не розклеїв. З хлопцями приколувався з місцевими, що типу варю бульйон з трансформатора. Отак це, до речі, не особо цікаво виглядає. Особливо коли. Фу, вода ананасами воняє. Піпець. Так. Ого. Ця вода підігріта вже була. Я ж кажу, закипає. Ви там вже контролюйте закипання. Закипіло, вдержуйте кипіння, щоб, ну, ви маєте вилку там, щоб воно пена оттуда не полізла. Починає кипіти. Ставите таймер на тих 15 хвилин. У мене банка тут не дирява. Ну, в общем, кипятить його 15 хвилин і все. Ну, а поки там вода вскипає. А, до речі, вона вже майже, воно. Бачите. Так, і тепер прикручую.
Йому вже потужності хватить. Кипятильник якийсь ненормальний він. 220 вольт написано. Але все ж я не розумію, як він кип'ятить воду при 120. Ну так, то регулятора мінімум 110 вольт. Воно. Це ще не зовсім кипить, до речі. Пару треба здути, щоб камера. Так. Оце вже почало кипіти. Таймер. Тепер, щоб не полізло за межі банки, отключаю. Тут видно буде, коли вкл, коли викл. Ой. З одної камеру протер. Ой. Який злий удлинитель. Ну, коротше кажучи, я ж варимо 15 хвилин, я його потім достану, попробую вже з'єднати. Ще тряпку треба підготувати, щоб руками ж його брати ніхто не буде після кипятка. Ну, вже окно запотіло. Ну, 10 хвилин уже пройшло. Опять камера запотіла. Де? О. Воно запотіло. Ну, зараз буду витягувати того трачка тут. Що там не розвалилося. Сейчас. Бачите, не можу показати, тому що сейчас. Ура! Подивіться. Ура! Ура, ура, ура! О! Бачите? Так от можна трансформатора роз'єднати. Да. Повезло так повезло. Опять його прийдеться в банку кидати.
Водички долить. Ну, це ще й кажуть, що треба його швиденько витягувати оттуда. Ну, бачите? Отак от. Ай, гаряче ще. Потім оцей клей ось. Фу, щось з фокусом. Це його клей жовтенький, що пооставався. Все, зараз, поки воно гаряче, можна їх ногтем здерти. Ну і краще такого не повторяйте, тому що опасно. Краще канцелярським ножом. Який він не був, краще ним. Ну, отак от. Все. Якби спосіб робочий. 15 хвилин всього на всього зайняло. Ну, у мене трошки більше. Ну, все, дякую за перегляд. А хоча ні, ще не дякую. Ще ні. Мені ж ще цю половинку треба достати. Все. Ну, тепер точно. Дякую за перегляд. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Ну, все, бувайте.